Так, ну що, зняв я генератора. Так як мені не нравляться показники його. Значить, що я? Це в мене перемінка. Катушки я не можу провірити, ну, фази я не можу провірити, так як в мене виведено три провода. Значить, що він показав на перемінці? 127,9 і так пішло далі. На постоянці. Значить, холостий ход, що показав? Холостий 120, 10,4, 13,9, 230 і 700 оборотів 56,8. Ну, раніше, я не помню раніше, блін, я десь показники не сохраняв. Значить, що він показав при 60 ватах? Значить, 8,6 при нагрузці, 11,9 130, 16,7 230. Значить, 120 Вт він мене показав 7,8, 10,2, 15,4. Ну, зробив я таку приспособу ось. Така приспособа. По-другому, ну ніяк. Щоб провірити на оборотах, не виходить. Короче, прикрутив я до ворот, ну і зробив до токарного станка <laughs> от такий вал. Длина вала все. Получается, я так зробив, щоб хоча б щось провірити. Ну, сейчас выставим 120 оборотов и попробуем. Ставим 120 оборотов. Так. Наші 120 оборотов. Ось. Дві лампочки. І ось його показники. 7,8 при двох лампочках. Просадок, звісно, здоровенний. Дуже здоровенний. Не знаю, що тут. Я не можу поняти, це чорне чи не чорне. Воно не сильно видно. Ну, мені кажеться, що все-таки, мабуть, де-то він підгорів. Значить, що я можу сказати? Я що? Так як в мене тоді пообривало болти на лопастях, я поставив його на тормоз. Ну, естественно, пішов на роботу. Пішов на роботу, піднявся здоровий вітер. Естественно, що він на тормозі робив. На тормозі його крутило. От я чесно скажу, я не знаю. Просіли магніти, я ще не розбирав. Я тільки його зняв і це рішив провірити. Это. Зараз розберу, провірю магніти. Я не думаю, що магніти просіли. Але, ну, блін, крутиться він дуже легко. Залипань у нього ніяких немає. Ну, чуть-чуть є залипання. Але коли, ну, не знаю, закарачую, то, блін, він стає на тормоз, важкувато прокрутити. Ну, в принципі, я не знаю, ось. Не можу я сказати. Це чи підгоріло?
Більше всього, може, й підгоріло. Може, де-то він дійсно і підгорів. Мотав я його проводом 1,12 у 3. Короче, три провода в 1,12. Получається, я його так мотав. Він мене дуже, блін, хорошо показував. Він 40 ампер мене, 45 ампер давав. Ну, а тут більше 25 тепер не дає. Ну, я не думаю, що магніти, блін. Я не думаю, що магніти просіли. Так як той генератор мене нормально перемотав. Блін, він почав більше давати, чим давав раніше. І теж його ж крутило, блін, він повністю замкнутий був. Ну і цей, блін, в принципі, я не знаю. Чого то мені кажеться, що. Я не думаю, що. Мені кажеться, що це все-таки пригоріло. І де-то які-то катушки пригоріли. Ще й в придачу, блін, і тестер накрився. Блін, немає, блін, прозвонить, блін, його, блін. Щоб прозвонить його, блін. Подивитися сопротивлення на катушках. Щоб подивитися сопротивлення на катушках, значить, мені треба розібрати його, блін. І розімкнути три фази. Щоб пофазно провірити. Так як у мене, я ж кажу, у мене тільки виходить три фази. Ну, це в цьому мінус, що не можна провірити. Як на тому у мене <laughs> виходило, наприклад, 6 конців, а толку ж воно видно, як був той згорівший. Все, я ж кажу, ну я не знаю вже, де. Ну так, вроде бы, якщо подивитися, ну, візуально, да? То вроде бы й ціле. Не знаю. Ото тут пару містов є такі. Не знаю. Тут вроде бы. Ну, в принципі, що можу я сказати? Що хватає, блін, даже і три провода замкнуться. Или хоча б один провод, і вже, получается, блін, буде різниця в этом. Ну, в принципі, переменку я проверяю. Например, переменку, да, на 120 оборота, блін. 10,4, 10,4 і 10,4. Всі три фази видають 10,4 вольта, одинаково. Я не думаю, що це просадок. От не знаю, ну що такий здоровенний просадок пішов, я не можу понять. В принципі, не раніше такий, не, я помню, теж в мене ще не був такий. Блін, магніти теж, блін, вроде бы нормально, блін. В принципі, буду розбирати, дивитися. Я не знаю. Розберу, подивлюся. Я думаю, буде, як він буде розібраний, буде лучше. Зараз познімаю кришки. Подивлюся ще так. Кришки, в принципі, мішають. Провірю магніти. Якщо магніти просіли, то значить магніти. А ні, значить тоді все-таки мені кажеться, що це вже замкнуло де-то. Десь він підгорів. Значить, може, де-то ще то він і де-то так підгорів. Ну, в принципі, така приспособа. Я ж за що кажу. Отак я зробив.
Другого виходу немає, тоді я мучився дреллю, а в принципі так подивився, блін, думаю, в принципі, чо б і не ето. І так нормально, в принципі. Ну, в принципі, отак. Буду щось робити, блін. Другого немає. Ну, в принципі, що в мене можна тут? Я тут не обрізав вала. Можна зробити тормоз тут. Там, блін, забувся, як його звати. Ой, Ворд Енергія вроде би. І він на електромоторі зробив о, скутера, блін, тормоз сюди поставив. В принципі, теж в мене є концевик такий, ну, у нього, типа. Короче, ну, є концевик у мене такий електричний, що буде цей тормоз нажимати. В принципі, можна буде попробувати в будущем. Зараз, в принципі, не буду. А, в принципі, зроблю. Хочу просто добити його, щоб був він нормально. Що, Барс? Прийшов перевіряти роботу? Ну, в принципі, так. Буду думати там, не знаю, що воно вийде. Таке. Розберу, побачу, що воно дасть. Ну, так. В принципі, всім дякую, до побачення.